Десятки вірян прийшли освятити великодні кошики у костелі Божого Милосердя і Божої Матері Неустанної помочі тридцятого березня у Тернополі. Нагадаємо, у неділю тридцять першого березня святкуватимуть католицький Великдень.
Ми зазвичай ходимо в церкву, так, на великодню службу. Також у суботу е, посвячуємо страви святкові, так, е, святкуємо вже е, другий рік е, за цим календарем, так, і будемо, ну, надальше продовжувати також.
Мої традиції не відрізняються від традицій кожної української родини. Передує такому великому святу сорокаденний піст великий. Намагаємося утримуватися від м'ясних страв, від розваг, від якихось захоплень, менше комп'ютера чи телевізора. Як зазвичай люди обмежують свої якісь бажання, <laughs> пристрасті, намагаються трішки більше присвятити часу духовному своєму життю. Напередодні свят ходимо до сповіді, аби приступити потім до святого причастя разом з усіма під час Великодньої служби, відчути ту радість і повноту Воскресіння Господнього, яка наповнює серце людини.
У кошиках вірян великодні дари, які традиційно кладуть туди щороку.
Кошик, як зазвичай, паска вимішана, випечена власними руками. Цього року, Богу дякувати, вдалася. Крашанки, які я традиційно фарбую в цибулині, як колись бабуся навчила, хрін, сіль, м'ясо печене, те, на що читається молитва. От зараз, коли буде освячення страв на великодній стіл, священник читає молитву і освячує хліб, випічку різну, м'ясні страви, яйця, сіль, хрін. Традиційно кожен з цих, кожна з цих страв має певне символічне значення.
Зазвичай це паска е, традиційно, так, е, стараюся складати кошик так, як мене навчила моя бабуся. Е, сир е, твердий, так, е, ковбаска обов'язково, шинка, можливо, хрін. Е, хтось ставить вже готовий, хтось свіжий. Е, ну і, звичайно, яйця е, пасхальні, які ми разом розписуємо, варимо, розмальовуємо. Так.
Великдень – дуже важливе свято для кожного християнина, кажуть тернополяни, які освятили Пасху і в очікуванні Воскресіння.
Сьогоднішній день – це саме, одна з найбільших католицьких свят. Це Воскресіння Бога, це символ Воскресіння всього, продовження життя. Це Господь послав свого Сина на землю нашу грішну, щоб він своїми муками і стражданнями спокутував наші гріхи. Ну от ми ходимо, молимося кожен рік, святимо Пасху, святе яйце, це як символ продовження роду, продовження життя. Ну, це саме краще свято.
Посвятити свої кошики у костелі в Тернополі можна буде ще впродовж дня тридцятого березня. Світлих та мирних свят.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.